Всім привіт! Почали дискувати городики. Ну, як дискувати? Я почав дискувати, папка велику площу позаділував, а мені оставив городики. Ну, на том спасибо. Ще й погрузчика вцепив, ё-моё. Ну, лучше, чим ніяк. Дискую як? Третьою робочою. Ось таке. Глибина, як вам сказати, ось сюди по диску можна бачити. Така. Приличненька глибина. Там така, там така. Ну. Вчора і ночі був дощ великий, це капець. Страшний дощ був. Ну, все одно вони лізуть. Хоча, ну, хоч і каток забив. <laughs> Забив один каток ось сюди. Воно, бачите, тут коники можна ліпити з землі. Така. Ну, времени немає, треба буде переїжджати в друге село. Так треба додіскувати його срочно. Ось таке. Забили один каток. Було півтора, ну це вибило більше всього. Так, оце таке. Ну, вже останній це городик остався. Вже буду тоді їхати додому. Ось таке. Що сказати? Третьою робочою хожу. На розворотах. Розвертаюся в праву сторону, щоб воно, поняли, проскальзувало воно. Диски. А якщо у ліву сторону, значить підняв передню навіску. Ось сюди зараз покажу, який класна штука тут. Регулюється глибину по рычагах. Ось сюди, бачите, оцей жовтий рычаг. Він за навіску відповідає. Він відповідає за навіску. І ви виставили якусь, наприклад, на дисках глибину. І цей рычаг держить цю глибину. А оцим рычажком ви нажимаєте оцю кнопочку, і диски пішли вгору. Ось сюди ви бачите. Вони піднялися на определену висоту. І оцей рычажок вперед, і все, і навіска опущена. І все, і оце навіска опущена на оцій штуці до определеного моменту оцього рычага. Хто поняв. Ну, ось таке. Ходжу потихеньку. Зараз покажу. Третій. Передок включений. 2000 оборотів, можна і менше, але я щоб не забивалося. Буває, забиває. Як оце зараз може бути. Може заб'є, може ні. Хто знає. Хожу оце так.
Він, звісно, мені саме хуже оставив городики. Ну, на цьому спасибо, що хоч таке. І агрономи чотири даже прилетіло. Один, другий, третій, а де четвертий в кущах. Ой, ще й не забиває. Чистики ці мішають, звісно, трохи. Мішають, і вони забивають диск, бачите, ото такі сосудки наче. Оце таке. Ну, хожу потихеньку.